Артем Приходько. Винуватець Д Т П, в якій загинула дитина і постраждали ще двоє людей. Водій навіть не гальмував.
Здійснив наїзд на батька та двох його дітей. Постраждалі саме переходили проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході.
За два тижні після аварії дев'ятирічний Богдан Позняковський, так і не прийшовши до тями, помер.
Я не можу зрозуміти, як це взагалі можливо. У мене на руках є три вироки суду першої інстанції, апеляційного суду і суду Верховного суду, що Приходько Артем повинен відбувати срок покарання шість років.
Проте засуджений на шість років рахується в тюрмі, а живе вдома. Що більше, позбавлений прав керувати, він сідає за кермо і їздить вулицями під час комендантської години. Сумнівні діагнози лікарів, затягування судових засідань та місце позбавлення волі, яке допомагає винному вийти на свободу – усе це ви побачите у розслідуванні на нашому ютуб-каналі «Syla Pravdy».